П'ятниця, чотирнадцяте березня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Шахеди знову пролітали житловими районами Дніпра. Протягом ночі сили П П О збили три дрони. А на Харківщині внаслідок ворожої атаки постраждали четверо дітей. Також ворог завдав подвійного удару по лікарні. Тим часом на Росії палає один з найбільших ен пе зе. Гучно було і в столиці ер еф. Детальніше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Вже третю ніч поспіль росіяни атакують Дніпро шахедами. Надвечір було чутно, як ударні дрони пролітають житловими кварталами. Потім було чутно і вибухи. В ОВА повідомили, протягом ночі сили П П О збили три ворожі безпілотники. Тим часом неспокійно було на Нікопольщині. Окупанти били по району з артилерії та застосовували дрони. На щастя, обійшлось без загиблих та поранених. Вчора Нікопольський район також потерпав від ворожих ударів. Через обстріли було травмовано двох жінок. Протягом вчора росіяни поцілили по райцентру, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. У населених пунктах пошкоджені адмінбудівля та приватні будинки. Росіяни завдали подвійного удару по лікарні в Злочеві на Харківщині. Пацієнти медзакладу залишились неушкодженими. Частину з них вже перевели до інших лікарень. Атакували дронами росіяни і Харків. Постраждали семеро людей, серед них чотири дитини віком від одинадцяти місяців до восьми років. Попередньо ворог застосував Б П Л А «Герань-два».
Пошкоджено фасад та скління декількох приватних житлових будинків. Тут сім осіб отримала гостру реакцію на стрес. Серед них чотири дитини, наймолодшому хлопчику одинадцять місяців і найстаршій дівчинці вісім років. Всього дві дівчинки та два хлопчика. Також гостра реакція на стрес у двох жінок і одного чоловіка. В Основ'янському районі також влучання по транспортному інфраструктурному підприємству, там влучання по складському приміщенню, внаслідок чого відбулася пожежа. В Новобаварському районі влучання по відкритій місцевості в парковій зоні і в Немишлянському районі також влучання по відкритій місцевості.
Цієї ночі було знов завдано серйозних збитків російській нафтовій промисловості. Власне, атаковано Туапсинський ен пе зе. Він входить до числа найбільших у Росії, має потужність переробки близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Для окупантів цей ен пе зе має стратегічне значення, забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Під атакою була і столиця ер еф Москва. За даними російських ЗМІ, уламки збитого дрона впали на кілька багатоповерхівок у різних районах міста.
Катю, наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. Зіштовхнувся одразу із двома автівками автотроща на Даманському у Кривому Розі. Мотоцикл буквально влетів під маршрутку. Керманич двоколісного та його пасажирка у лікарні у важкому стані. За словами очевидців, спершу мотоцикліста збила автівка, яка виїжджала із двору. Від удару його відкинуло під припаркований мікроавтобус. У водія травми голови, грудної клітини та хребта, пасажирка ж у комі. В неї закрита черепно-мозкова травма, перелом ребер та підозра на розрив легені. За їхнє життя борються медики, поліціянти ж встановлюють обставини аварії. Цілий дачний кооператив на карантині у Самарі, а у Кам'янському хворий чоловік. На Дніпропетровщині пошесть сказу. Випадки смертельної інфекції поширюються по всій області. Усе через те, що місцеві не вакцинують своїх домашніх тварин, кажуть фахівці. Ветеринари та епідеміологи заспокоюють, ситуація під контролем. Проте нехтувати профілактикою не варто, адже втративши пильність, можна розпрощатися із власним життям. Яка ситуація у районах, де вже діють обмеження, і що робити, аби вижити, якщо вас укусила тварина? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Обережно, сказ. У місті Самар ввели карантин через смертельне захворювання. Одне з вогнищ інфекції виявили на території дачного кооперативу «Геофізик». Тут багато чагарників та лисячих нір. Саме від диких лисиць, припускають місцеві, і заразилася перша домашня тварина. А далі наче сніжним комом. І от кооператив вже на карантині. Тут його запровадили на шістдесят днів.
Тут приїздили люди, вакцинували всіх собак безкоштовно, всіх, хто тут проживає. Також декількох тварин, які комунікували, скажімо так, з лисицями, на десять днів був карантин, закриті, дивилися, що з ними і як. Мої собаки, на щастя, не комунікували, але отут, от прямо біля будинків бігають інколи лисиці. Собаки, які проживають у людей з поганим парканом, звісно, вибігають, там деруться.
Дикі тварини вже давно прибігають на дачі з сусіднього поля. Проте, кажуть люди, інфекцію принесли тільки зараз. Популяція зросла, а відстріл через війну заборонений.
І за царя Петра тут не було цього сказу, це по-перше. А по-друге, раніше до війни тут дозволялося відстрілювати.
А скільки років тут у нас розплодилося дуже багато. Вон я прибираю там, де капуста росла, там здобрено все зайцями. Розумієте? Може, і лисиці тут є, тому що багато зайців.
Зазвичай сказ потрапляє до собак і котів через укус або контакт зі слиною заражених тварин. Проте, аби підхопити інфекцію, не обов'язково навіть комунікувати зі скаженими лисицями. Неочевидне вогнище хвороби – чагарники. На перший погляд, це звичайна нора. Проте, якщо саме тут жила хвора на сказ тварина, ця земля може перетворитися на осередок смертельної хвороби. Лякатися не варто, адже запобігти сказу можна завдяки вакцинації, щепивши і себе, і своїх тварин.
Конечно, знали про карантин.
Звісно, знали про карантин, тому я не випускаю свого пса. Він на ціпку навіть на городі.
Каждый год делаем.
Кожен рік робимо щеплення, кожен рік. Він же давно в нас. п'ятнадцять років це собачка в нас.
Джерело сказу – кажани, лисиці, білки, бродячі собаки та коти. Проте, запевняють епідеміологи, темпи поширення інфекції за останній рік на Дніпропетровщині зменшились. За два місяці двадцять п'ятого року зафіксовано двадцять сім випадків, а торік їх було майже сорок серед тварин. Людська статистика набагато менша. Щороку на Дніпропетровщині фіксується до двох випадків зараження на сказ.
У нас є випадок підозри на сказ в цьому році. Це хворий знаходиться зараз на лікуванні на стаціонарному, йому надається медична допомога. З заключним діагнозом ще не вирішено.
Лікарі встановили, сорокасемирічний житель Кам'янського заразився від свого кота ще у грудні. Тварина згодом померла, а перші ознаки недуги у чоловіка з'явилися аж на початку березня. І тут руйнуємо небезпечний міф. Після укусу взагалі не можна чекати, доки тварина помре, адже за цей час можуть розпочатися незворотні процеси.
За двадцять четвертий рік звернулось більше шести тисяч постраждалих осіб, це людей, на які напали тварини, покусали, ослинили, і вони звернулися за антирабічною допомогою. І майже чотирьом тисячі з них призначено лікувально-профілактичну імунізацію. В цьому році також за два місяці у нас вже більше тисяч, ну, майже тисяча таких осіб.
Пошесть сказу зараз фіксується не лише у тилових населених пунктах. Особливо гостро проблема стоїть на фронті. Подекуди військові нехтують або просто не мають можливості терміново отримати медичну допомогу. Проявляється сказ вже тоді, коли інфекція дісталась мозку. І на цей момент, кажуть фахівці, людина вже приречена. Обережно. Далі дуже чутливе відео. Як повідомляють у Всеукраїнській спілці парамедиків, на ньому хворий на сказ військовий з синдромом гідрофобії.
Все, все, тихо, сядь, сядь, сядь. Ти кажеш, тебе кішка укусила, да?
Ну, было давно.
Давно це скільки?
Ну, месяца три-четыре назад. Ну, оно уже почти не отросло, оно сюда
Вірус сказу вражає центральну нервову систему і призводить до паралічу дихальних м'язів та смерті. Протипоказань для проведення вакцинації не існує, бо це летальне захворювання. І якщо не зробити курс щеплення одразу після контакту зі слиною невідомої вам тварини, це квиток у один кінець. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Ніжні, тендітні та на межі зникнення. В Україні розпочався сезон першоцвітів, а разом із ним і сезон незаконного збору цих рідкісних рослин. Щороку буквально гектари червонокнижних квітів безжально зривають для продажу. Що ж у Дніпрі, чи продають на місцевих ринках першоцвіти та як карають порушників? Відповіді знає наша Олександра Максименко.
Щороку вони першими проростають після зими, саме тому і мають промовисту назву – першоцвіти.
Такий специфічний товариш, гамамеліс проміжний. Яскравий, один з самих найяскравіших рослин для раннього квітування. А якщо шукати в балках, то це ви можете там побачити і брандушку, і крокус, і горицвіт, щонайменше два види. Лісові території – це саме проліска, переважно жовтець або пшінка.
Шукати можна, але зривати – зась. На Дніпропетровщині росте зо два десятки видів першоцвітів, які незабаром можуть зникнути. Тож ці квіти занесені до Червоної книги України. Але навіть це не зупиняє людей від того, щоб зривати квіти буквально гектарами.
Людина приходить і величезні букети того самого дібровного тюльпана нарвала на площі кілька гектарів і повезла в місто продавати. Цей вид, ця популяція локальна, не матиме потомства щонайменше протягом року.
Тож разом з сезоном квітіння стартує сезон незаконного продажу першоцвітів. Тому екологічна служба міськради щороку влаштовує рейди на місцевих ринках. Перевіряє, чи дотримуються заборони дніпровські торговці.
Договір можна ваш на виносну торгівлю?
Тут порушень не виявили, проте питаємо думку однієї з продавчинь щодо продажу рідкісних видів.
Це ж природа, навіщо їх губити? А якщо потім їх взагалі не буде, так же можна йти, ними насолоджуватись, а так їх ніхто не буде бачити взагалі.
Представники служби кажуть, такі перевірки проводять регулярно, щонайменше раз на тиждень. Адже збір та продаж первоцвітів не лише завдає значної шкоди природі, а ще й порушує закон. Тому і ті, хто купують, і ті, хто продають, можуть отримати штраф до тисячі сімсот гривень. А за червонокнижні рослини доведеться заплатити набагато більше.
За збирання, продаж незаконний таких об'єктів, які відносяться до Червоної книги України, це вже три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. І з вилученням добутку цього врожаю окрема шкода ще нараховується відшкодування за кожну квітку.
Фахівці закликають містян бути відповідальними, не купувати зірвані квіти та повідомляти про незаконний продаж в поліцію або на гарячу лінію міськради. Адже найкращий спосіб зберегти первоцвіти – залишити їх у природі. Помилуватись червонокнижними першоцвітами можна у Дніпровському ботсаду. Тут вони під наглядом працівників та у природних умовах. Наприклад, цей кримський підсніжник. Він розквіт раніше за інші види цієї рослини і вже радує око відвідувачів.
Це в нас підсніжник Елвіса, ще один вид. Ви бачите, той у нас квітує, а цей ще трохи бутонізує, доки тримається. Це інший вид, один з трьох видів, які у нас в колекції зустрічаються. Подивіться, бачите, бутончики такі цікаві, білі.
Крім рослин, які притаманні нашому регіону, тут можна побачити і першоцвіти, завезені з Китаю, Вірменії та інших країн.
Чому в ботсаду збільшується? Тому що в нас регульоване відвідування, відповідно, і в нас заборонений збір цих рослин.
Тож висновок: хочете милуватись первоцвітами, робіть це у відповідних місцях і без шкоди рослинам. Або ж можна вирощувати їх самостійно на своїх ділянках. Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І сьогодні, чотирнадцятого березня, Україна відзначає День добровольця. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців з Майдану прибули на полігон у Нові Петрівці та сформували перший добровольчий батальйон. Вони стали на захист країни, не чекаючи наказу. Українські добровольці – це світова легенда. Нині це десятки тисяч чоловіків і жінок, які самовіддано захищають Україну. Дякуємо тим, хто без вагань відкинув страх, щоб захистити свій дім, своїх рідних і свою землю. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!